На мій погляд, доказів вини обвинуваченого на сьогодні достатньо.
Анонс топ, топ затримань?
Наразі таких повноважень не існує.
Конфлікт з Олександром Поворознюком.
Кримінальні клани.
Люди приходять працювати ось в ці самі органи для того, щоб просто заробляти. Вітаю! Сьогодні будемо говорити з керівником департаменту нагляду за органами безпеки в Офісі Генпрокурора України протягом дві тисячі двадцятого — двадцять третього років, а нині керівником Кіровоградської обласної прокуратури Яном Стрелюком. Вітаю, пане Яне.
Вітаю, пане Андрій.
Прокуратуру Кіровоградщини вже, ви вже очолюєте понад півроку, але, знаєте, раніше так жартували доволі часто, що якщо людина займає якусь певну посаду в Києві і потім її призначають працювати на Кіровоградщину, то її відправляють ніби в якесь заслання.
Ну, я вважаю, на сьогодні це не дуже актуально. Генеральним прокурором було прийнято рішення призначити мене керівником Кіровоградської обласної прокуратури. Були поставлені певні завдання, визначені пріоритети в роботі. Тому я вдячний генеральному прокурору за довіру і сподіваюся, що ті завдання будуть виконані в повному обсязі. Але це ні в якому разі не ссылка, да, чи як по-іншому.
Ну, жартували, казали принаймні раніше так.
Да, ну, жартували. Я з цим не згоден. Ну, прокурор така професія, що він повинен працювати на будь-яких ділянках роботи.
Ну, про завдання, обов'язки ще з вами, я думаю, окремо трошки поговоримо. Я знаю, що е, окрім Кіровоградщини, власне, ви працювали і в Полтавській області свого часу, і на Київщині, і в місті Києві, якщо не помиляюсь. Да?
Так, так.
Тобто порівнювати є з чим. От, е, ну, з чим, на ваш погляд, Кіровоградщина вирізняється чи відрізняється від е, ось цих регіонів? Чи приблизно ситуація більш-менш однакова?
Ну, справа в тому, що я працював в різні періоди в цих регіонах, тому порівнювати відверто роботу на Полтавщині чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і двадцять третій на Кіровоградщині не дуже, мабуть, зручно, але все ж таки Кіровоградщина більш спрямована на аграріїв, більш сільське господарство.
Коректно.
Хоча для мене було дивиною, коли я сюди потрапив, те, що дуже багато корисних копалин, надр саме на території Кіровоградщини видобуваються, які мають вагу в цілому по країні. Це ж стосується також і Полтавщини, безперечно, але от все ж таки специфіка, мабуть, певна існує, в тому числі і з, зі сплином такої кількості часу. Що стосується Києва, Київської області, ну, звичайно, Київ – це столиця, там ну, все по-іншому, і адміністративний розподіл, і так далі. Київщина по-своєму також цікава. Ну, саме цікаве, як для мене, для Київщини, це відсутність обласного центру. Тобто все інше, я в трьох районах Київщини працював, тому в кожному все по-різному.
Ну, тут зараз роботи не менше у вас?
Ні, ну роботи вистачає, особливо якщо хочеш працювати.
Як взагалі е, воєнний стан, війна вплинула на криміногенну обстановку? Чи змінилося щось суттєво?
Так, змінилося. Ну, насамперед, це злочини проти основ національної безпеки, це і державні зрадники, і колаборанти, їх на в декілька разів збільшилось в порівнянні з початком дві тисячі двадцять другого року. Що стосується загальнокримінальної злочинності, мене дуже турбує і здивувало це різкий ріст злочинності шахрайств. Дуже різкий. Я...
Це з початком війни ви маєте на увазі?
Да, це з початку війни, в тому числі з використанням електронно-обчислювальної техніки, соціальних мереж, інтернету і так далі. Я, ну, мене дивує до цього часу, ну, як люди, вже ж стільки про це було розмов, да, про шахраїв, про
Кол-центри також сюди відносяться чи ні? Чи це трохи інше?
кол-центри це трохи інше, але, в принципі, можливо також поєднувати із шахрайством, але кол-центри це вже, зокрема, з використанням комп'ютерної техніки.
Ну, у нас ця проблема жива зараз?
Я зараз з цим борюсь, ми от буквально на протязі останнього місяця і в Кропивницькому, і в Олександрії викрили два, два таких кол-центри, але ж розумієте, що це закритий клуб, тобто це орендоване приміщення, де знаходяться люди з комп'ютерною технікою, тому ну, при отриманні будь-якої інформації, чи то від правоохоронців, чи від пересічних громадян, намагаюсь відразу реагувати на ці факти.
Угу. Таке трошки більше технічне, мабуть, питання, але я вважаю його важливим. От я знаю, що прокуратури забрали функцію нагляду, да, за кримінальними справами. І, власне, коли з'являється те чи інше провадження, ви не можете повною мірою його супроводжувати от з початку до кінця на всіх цих етапах.
Ну, не зовсім так. Кримінальний процесуальний кодекс нам надає деякі можливості здійснювати процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, але їх звузили в, в ракурсі того, що прокурор зараз позбавлений права реагувати на ті порушення, які допускаються працівниками інших правоохоронних органів.
Ну, їх звузили.
Тобто раніше я міг ініціювати притягнення до дисциплінарної відповідальності. Раніше ми надавали подання про усунення певних видів порушень. На цей час, на жаль, цього немає. Але намагаємося особистим авторитетом, скажімо так, все ж таки змусити правоохоронців працювати, про що ми, про що ми в цьому році вже двічі на координаційній нараді в обласній прокуратурі обговорювали за участі керівників правоохоронних органів, органів державної влади і місцевого самоврядування.
Виходить?
Всі налаштовані на плідну співпрацю. Сподіваюся, що буде результат.
Угу.
Але, на жаль, на сьогодні не дуже багато залежить саме від органів прокуратури. Все ж таки сподіваюся на підтримку інших правоохоронних органів.
Ну, тому я і запитував. Взагалі комунікація з іншими правоохоронними органами, я так розумію, вона налагоджена, немає жодних протиріч.
Ні, з правоохоронцями все налагоджено. Ми, в принципі, думаємо одніми критеріями, у нас одні й ті ж пріоритети.
Ну, можливо, хотілося б більш активної роботи правоохоронців, але я сподіваюся, що все ж таки ми...
Поліції чи С Б У мають на увазі?
Це стосується не тільки поліції, С Б У, це і Державне бюро розслідувань. У нас велика проблема в сфері економіки, у нас немає територіального управління Бюро економічної безпеки, на відміну від інших областей. Тому це стосується всіх правоохоронців без виключення. Але потенціал є, я вірю в те, що ми все ж таки досягнемо певних результатів спільними зусиллями.
Чи є на Кіровоградщині якісь, банально, можливо, буде сказано, але все-таки впливові клани, за якими потрібно ось постійно, постійний нагляд з боку правоохоронних органів? Чи воно вже в минуле відійшло все?
Ну, якщо ви маєте на увазі кримінальні клани, то
Кримінальні, кримінальні, політичні, воно ж все дуже взаємопов'язано буває.
ну, кримінальні наразі, от остання наша спецоперація з управлінням стратегічних розслідувань з органами національної поліції, в принципі, вже одного з останніх, скажімо так, авторитетів злочинного світу ми зараз заарештували, він перебуває під вартою. Інші, хто видворений за Україну, хто перебуває в міжнародному розшуку, але як такого зараз суттєвого впливу кримінальних елементів на криміногенну ситуацію в області не існує. Якщо стосується фінансово-економічних груп, бізнес-кол, ну, є певні, звичайно, я не скажу, що це клани, але це фінансово-промислові групи, які також впливають на ситуацію в області. Ну і не мені ж вам розповідати, ви ж бачите, які події відбуваються в обласній раді, зокрема. Ви бачите, які фракції з ким співпрацюють, як обирають керівників органів місцевого самоврядування.
Угу. Угу. Коли була ось ця сама скандальна сесія, коли була там зміна керівництва обласної ради, я думаю, що це мали на увазі, да, чи ні?
Ну, в тому числі.
Там були представники правоохоронних органів, за прокуратуру не скажу, бачив очільника поліції області, і я особисто його запитував, чи не вбачає він якихось порушень в процедурі, взагалі в тому, що відбувається в сесійній залі, він сказав, що ні.
Ну, якщо Роман Сергійович дає таку оцінку, мабуть, він знає, про що говорить, але е, наразі це не компетенція правоохоронних органів давати оцінку дискреційним повноваженням органу місцевого самоврядування.
Угу.
І, до речі, колишній голова облради, наскільки мені відомо, оскаржує своє звільнення в суді. От я думаю, якраз суд і дасть оцінку, чи законно було це зроблено, чи ні. Але це ніяк не прерогатива правоохоронних органів.
Е, як?
Раніше, колись у прокуратури давно були такі повноваження оскаржувати акти органів місцевого самоврядування. Наразі таких повноважень не існує.
Ну, сам факт, що взагалі силовий блок, він відслідковує ці всі процеси, про які ви тільки що сказали.
Звичайно, це ж також певний елемент правоохоронної діяльності.
Я пам'ятаю, як тільки-тільки вас призначили на посаду, то ви декларували там основні свої принципи в роботі, да? І казали, що передусім увага буде зосереджена на боротьбі зі зрадниками, колаборантами, на їх викритті. І другий блок – це була боротьба з корупцією, власне.
Я дійсно анонсував про те, що боротьба з корупцією вийде на трохи новий рівень на Кіровоградщині, принаймні, коли я очолюю обласну прокуратуру. Ну і ви останній раз коли чули, що на Кіровоградщині викрито, наприклад, голову об'єднаної територіальної громади на отримання неправомірної вигоди, наприклад, п'ятсот тисяч гривень?
Ну, кілька днів тому було, да.
Ну, я дум-, я думаю, що це не дуже часті випадки.
Кілька днів тому, да, це було.
Окрім цього, буквально декілька місяців назад ми затримали керівницю одного з відділів Державної податкової служби на отримання неправомірної вигоди. Також це, ну, вважаю нашим напрацюванням. Працюємо по всіх інших органах державної влади, місцевого самоврядування. Є у нас і напрацювання. Я думаю, що і в майбутньому, в найближчий час ми почуємо, і якщо буде необхідність, предметно обговоримо вже більш конкретні кейси. Але е, ця боротьба триває, і вона, ну, буде тривати і буде ще набирати обертів.
Тобто це можна вважати як анонс топ, топ-затримань?
Е, я, ну, я ж не буду від вас е, <laughs> інформацію укривати, да? Але дійсно і я, і всі правоохоронні органи за координуючі ролі прокуратури налаштовані на викриття саме корупціонерів серед топ-посадовців, якщо це можливо назвати на теренах області. Це стосується, повторюсь, і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування, правоохоронців і так далі. Ну, для мене немає в Кіровоградській області суб'єкта, який би уникнув покарання за вчинення корупційного злочину.
Ну, а намагання от певних політичних кіл, наприклад, впливати на роботу правоохоронної системи, чи стикалися з цим взагалі тут і раніше?
Ну, раніше, безумовно, стикався, а на Кіровоградщині, ну, я не бачу в цьому великого сенсу, мабуть, ну, тому що я, в принципі, не йду на співпрацю з фінансово-промисловими групами, що стосується, зокрема, впливу на роботу правоохоронців. Це не в моїх правилах. Все ж таки, ну, я правоохоронець з великим досвідом, і я розумію, що будь-яка зустріч з цими людьми, вони ні до чого позитивного не призведуть.
Прийнято. Тема, яка періодично набуває резонансу от в публічній площині, це конфлікт журналіста відомого Дмитра Гордона з не менш відомим аграрієм з Кіровоградської області Олександром Поворознюком. Нещодавно стало відомо, що прокуратура таки відкрила кримінальне провадження за заявою Дмитра Гордона, і там йдеться, я зацитую коротко, щодо перевищення влади або службових повноважень працівниками органів поліції Кіровоградської області в ході розгляду заяв про вчинення злочинів та проведення досудового розслідування за фактами спричинення Поворознюком тілесних ушкоджень е, там, двом особам. Да? Е, розумію, що є певна правоохоронна етика і речі, на які детально ви відповісти зараз не зможете. Запитаю наступне, чи є взагалі перспектива в цієї справи, на ваш погляд, чи сильна там доказова база і чи не можна її буде вважати потім такою, що банально розсипеться в судах?
Наразі, що стосується доказової бази, дуже зарано про це вести мову, тому що це провадження зареєстровано нещодавно, воно на початковому етапі, тому саме про доказову базу важко сказати. Але дійсно до органів прокуратури звернувся журналіст Дмитро Гордон з цією заявою щодо перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу, зокрема Національної поліції, що стосується документування розслідування попередніх кримінальних проваджень, про які ви ведете мову, саме про отримання тілесних ушкоджень певними громадянами. На мій погляд, основні, основні труднощі в розслідуванні цього провадження будуть полягати в тому, що це дуже, дуже великий період, дуже-дуже великий.
Час пройшов. Встановити обставини?
Ви ж бачите і по останніх інтерв'ю потерпілих, які називають дати дев'яносто дев'ятий рік, там, да, початок двохтисячних.
Угу. Ну так, да, це дуже...
Ну, давайте будемо реалістами. Це дуже складно для документування цих злочинів, після вчинення яких пройшло більше двадцяти років. Ну, це, це дуже складно. Але е, і слідчі апарати, прокурори налаштовані на збір доказів. Якщо буде достатньо підстав, то буде повідомлено про підозру певній особі. Тому зараз, ну, пройшло, мабуть, не більше двох тижнів, дуже зарано казати про перспективу цього провадження. Але е, ми знаємо, по якому шляху йти, яким чином збирати доказів. Повторюсь, якщо їх буде достатньо для повідомлення конкретній особі, ми будемо повідомляти про підозру.
Про іншу резонансну справу хотів з вами поговорити. Розпочалася вона, ну як розпочалася, просто цей е, факт мав місце ще близько там п'яти років тому. Е, я думаю, що ви е, в будь-якому разі про неї чули і знаєте. Це справа Діани Хріненко. Е, і остання інформація, яка з'являлася з цього приводу, е, судове засідання, здається, три-чотири місяці тому, е, захисник повідомив про те, що слабка доказова база, натомість же ж є підозрюваний. Е, у свою чергу представник прокуратури зазначив, що там залишилось допитати буквально кілька, кілька свідків і вже можна буде виходити на якесь судове рішення. От що вам відомо і коли, зрештою, може відбутися об'єктивне правосуддя, тому що тема, вона постійно жива.
Дійсно, це дуже жива тема і болюча. Це кримінальне провадження потрапило, безумовно, в поле мого зору. Я особисто провів оперативну нараду з працівниками прокуратури, які займалися і досудовим розслідуванням, і наразі підтримують обвинувачення в суді. Що стосується, що залишилось дослідити в судовому засіданні, наразі нам залишилось допитати одного свідка, який зараз перебуває в лавах Збройних сил, але ми намагаємося або його безпосередньо доставити до зали судового засідання і допитати в судовому засіданні, або із застосуванням можливостей відеоконференції. Окрім цього, за клопотанням захисників нам необхідно ще дослідити декілька протоколів слідчих дій, це огляди, тимчасові доступи і так далі. І, в принципі, із того, що мені доповідає обвинувач, прокурор, на мій погляд, доказів вини обвинуваченого на сьогодні достатньо. Але в будь-якому випадку кінцеву крапку в цьому поставить тільки суд.
Чи багато проваджень зараз розпочато, відкрито за фактом розкрадання гуманітарної допомоги на Кіровоградщині? Тому що ми чуємо подекуди про затримання от по регіонам іншим, по Україні. В нас що з цим відбувається?
Ну, з початку війни було зареєстровано сімнадцять кримінальних проваджень, що стосуються безпосередньо зловживань з гуманітарною допомогою. Вже під час моєї каденції ми у двох кримінальних провадженнях особам повідомили про підозру у вчиненні цих кримінальних правопорушень. Щодо двох осіб, мешканців міста Києва, вже спрямовано обвинувальний акт до суду. Я сподіваюся, що невдовзі буде справедливий вирок щодо цих осіб. Але робота в цьому напрямку, безперечно, триває і не зупиняється, тому при наявності інших підстав ми будемо обов'язково давати різку принципову оцінку, тому що, ну, вважаю, в принципі, вчинення будь-якого злочину неприпустимим, а в умовах повномасштабного вторгнення Росії, ну, зловживання з гуманітарною допомогою – це взагалі нонсенс.
Ну, само собою, ви тезисно сказали про затримання, я зрозумів, про що йде мова, двох мешканців Києва, яких затримали нібито в Кропивницькому, да, вони продавали гуманітарні авто, там принаймні в прес-релізі прокуратури про це йшлося.
Так, так, так.
Е, от чи відомо вам, чи проходять у цій справі, наприклад, там в якості свідків, можливо, якісь місцеві посадовці чи експосадовці?
Як свідки, звичайно, посадовці проходять, але ну, в, в, любо, в будь-якому кримінальному провадженні є і свідки, є інші сторони, сторона обвинувачення, потерпілі і так далі. Саме як свідки дійсно проходять, але вони нам інформативно допомогли отримати інформацію, яким чином ця гуманітарна допомога саме потрапила на Кіровоградщину.
Про колаборантів-зрадників давайте поговоримо. Судячи з прес-релізів, знову ж таки, прокуратури, роботи в цьому напрямку у вас вистачає, але завжди мене цікавило, як, як власне, їх знаходять, як знаходять ці переписки в Телеграм, як взагалі стає відомо, що людина може вести якусь підривну діяльність, і чи можна було діяти на упередження?
Ну, насамперед, хочу зауважити, що це робота органів Служби безпеки України і ну, їх, скажімо так, методи я розкривати не маю права, та й вони не мають права розкривати.
Вотчина. Угу.
Але ця робота цілеспрямована, такі колаборанти, зрадники, вони виявляються постійно. І, до речі, от нещодавно ми вже отримали вирок одного державного зрадника на Кіровоградщині засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. І от нещодавно на судовому засіданні, я дивився декілька днів тому, ну навіть от повідомили особу про підозру за статтею сто одинадцятою по державній зраді. Він каже, я вину свою не визнаю, але я Радянські, радянська людина, я хочу мешкати в С С С Р і так далі.
Угу.
Тобто, розумієте, ідеологія, яка у людини. Каже, я допомагав спецслужбам не за того, що я державний зрадник, а тому, що я ідейний.
Ідейний виходить.
Да.
Угу.
От розумієте, от, от в чому... От,
І багато таких? Чи це одиниці якісь просто? От?
це одиниці, загалом більш матеріальний аспект в пріоритеті у цих осіб. Це, це, ці кошти сплачуються постійно. Ви ж розумієте, в, зараз сучасні технології дозволяють прослідкувати і транзакції, і ведення електронного листування, і телеграм-канали, і месенджери. Тобто є вже такі можливості у спецслужб, які відслідковують саме рух цих коштів, звідки вони надходять. І потім вже, ну це така кропітка робота, це, це не один, два, три дні.
Продовження теми державної зради, да, і співпраці з Російською Федерацією. От, е, на Кіровоградщині є такий Обознівський кар'єр, він фігурував був в прес-релізах силовиків раніше. Е, бенефіціарним власником його є громадянин, громадянин Російської Федерації, підприємства якого інші, вони працювали, мають зв'язок з В П К Росії. Зважаючи на це, я так розумію, Державна служба Держгеонадра звернулися до суду з позовом анулювати спецдозвіл цьому рудоуправлінню. Натомість суд вони програли, і зараз, ну, підприємство, мабуть, працює так, як воно може працювати, в нього є для цього всі законні підстави. На ваш погляд, це може свідчити про якусь не зовсім злагоджену, скажімо так, роботу з боку правоохоронних органів? І взагалі цю ситуацію як би могли ви описати?
Ну, по-перше, нами повідомлено про підозру громадянину Росії, саме одному з, одному з бенефіціарних власників, він там не єдиний.
Угу. Да.
Його частку у розмірі п'ятдесят два і вісім відсотка, якщо я не помиляюсь, корпоративних прав передано до управління АРМА, це Національне агентство з управління активами. Зараз вони шукають управителя, який буде безпосередньо управляти цією часткою. Але є ще інші акціонери, які зараз продовжують працювати. Що стосується позову Держгеонадр, ну це не зовсім наша кіровоградська історія, бо це, да, але е, мотив у суду був який?
Ну, звісно, це Київ, да.
Ну, якби сто відсотків цих акцій належали громадянину Росії, то, ну, безперечно, суд би став на сторону позивача. А так є ще бенефіціари громадяни України, які також мають право на використання цих надр, і тому суд порахував, що цей спецдозвіл наразі повинен бути діючим. Ну, таке рішення суд прийняв.
Ну, є варіант, що підприємство все-таки не закриється, да, і буде просто працювати в правовому полі з українськими власниками.
Да, ви ж розумієте, скільки там робочих місць.
Да. І, до речі, самі люди, вони гарно відзивалися про це рудоуправління, це Обознівка, і місцеві жителі, вони багато за що вдячні цьому підприємству, тому що, перше, люди там працюють, як ви сказали, робочі місця, по-друге, там є об'єкти інфраструктури, вони полагоджували, але...
Да, я думаю, що в найближчий час, ну, ми безперечно активізуємо цю діяльність, щоб АРМА все ж таки швидше знайшла управителя цих корпоративних прав, які належать громадянину Росії. І я думаю, що підприємство повинно запрацювати на повну потужність, але вже з стовідсотковою часткою українських акціонерів.
Ну, ви працюєте в органах прокуратури з дев'яносто восьмого року, да, якщо не помиляюся, це вже скільки?
Так.
Це близько двадцяти років. Якщо більше двадцяти п'яти років.
Більше двадцяти п'яти, я б сказав.
Якщо говорити відверто, от за цей час, які зміни відбулися в розвитку правоохоронної системи? Я розумію, що дуже багато ми не будемо про це говорити, основні, і чи потребує вона додаткового реформування? Тому що, ну, ми бачимо, як і по соцопитуванням, та й взагалі, що довіра до органів, до силових органів, вона, ну, така неоднозначна, по-різному завжди.
Ви знаєте, ну, за цей період часу моєї роботи в прокуратурі, ну, мало того, щоб сама прокуратура піддавалась неодноразовому реформуванню і всі інші правоохоронні органи. Як на мене, ну, принаймні, ну, моя особиста думка, ну, досить вже реформувати. Вже так дореформувалося, що ми втратили і багато професіоналів, в тому числі завдяки таким реформам. Я рахую, що сьогодні це повноцінний орган, орган прокуратури України, який здатен працювати в тих умовах, які існують. Що стосується реформування інших правоохоронних органів, ну це, мабуть, не сто відсотків до мене питання, але ж ви бачите останні події з Національною поліцією, да, вимоги наших міжнародних партнерів по реформуванню Служби безпеки.
Ну, ми про прокуратуру зараз, да. Угу.
Тобто, ну це все повинно, це існує комплексна програма на рівні держави. Я думаю, що під головуванням президента, якщо буде необхідність реформувати будь-який правоохоронний орган, це безперечно буде зроблено.
Ну, щодо прокуратури, як я зрозумів, не всі реформи йшли на користь, да?
На мій погляд, ні.
Ну, а за вашими спостереженнями, взагалі практика, коли, ну, злі язики говорять, скажімо так, практика, коли люди приходять працювати ось в ці самі органи для того, щоб просто заробляти, цього стає менше зараз? Чи десь на тому ж рівні?
Ви знаєте, я особисто не йшов заробляти в прокуратуру і всіх своїх підлеглих все життя налаштовував на те, що державна позиція повинна бути на першому місці, а особисто на, на другому. Тому, ну, звичайно, такі люди були, які вважали, що завдяки роботі в правоохоронних органах можна поліпшити своє матеріальне становище. Але коли мені ставало відомо про саме такі наміри, то я таких людей позбавлявся. Не фізично, але вони, вони більше під моїм керівництвом не працювали.
Ну, за вашого очільництва, взагалі, органи прокуратури, вони реагують чи реагували би на якісь речі, наприклад, на журналістські розслідування, коли там люди з доказами показують певні тенденції, там, наприклад, на тих самих закупівлях. Чи берете ви це до уваги?
А звичайно, якщо ви спитаєте у прес-секретаря обласної прокуратури, то вона вам підтвердить, що я особисто займаюся моніторингом місцевих ЗМІ, і якщо мені стає відомо про будь-які порушення вимог закону, я даю своїм підлеглим доручення, вони проводять певну роботу, і при наявності ознак кримінального правопорушення ми реєструємо кримінальне провадження, і в ході якого вже даємо оцінку тим чи іншим фактам. Тому до журналістських розслідувань, до публікацій в засобах масової інформації особисто я дуже серйозно відношуся.
Ну, це радує. Зараз трошки менше стало взагалі розслідувань, але я думаю, це передусім пов'язано із війною, там, з іншими обставинами, але е, воно в будь-якому разі, я думаю, повернеться.
Звичайно.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.